Всім привіт! Сьогодні покажемо вам детальний відеоогляд на цю модель термосумки, яка є в нас в наявності. Ми завжди рахуємо термосумку саме по корисному внутрішньому простору. Внутрішній простір тут сорок на сорок сантиметрів, висота тридцять сантиметрів. Зовнішні розміри відповідно на чотири-п'ять сантиметрів будуть більшими. Дана термосумка укомплектована двома основними ручками для перенесення в руках. У випадку необхідності перевезення на багажнику велосипеда, мопеда передбачені ось такі от кріплення, які регулюються, чотири напівкільця, надійна металева фурнітура. Кріплення ці регулюються, тому можна затягнути надійно. Зовнішній тентовий матеріал шістсот п'ятдесятої щільності, легенько витирається від будь-яких забруднень, не вбирає там в себе запахи ніякі, стійкий до різних миючих хімічних засобів, тому можна сміливо вологою серветкою з миючим засобом цю термосумку витирати. Також ми можемо відшити таку модель термосумки в інших розмірах, потрібних під ваші задачі, та в інших кольорах. Це є базовою моделлю. Також тут на передній частині передбачена ось така от кишеня, яка закривається на змійці. І ви можете в неї вставити ваш логотип. До прикладу, можна використати жовтий фон, щоб воно зливалося і було в один колір з кольором термосумки. Надрукувати ваш логотип і встановити його в цю кишеню. Головною перевагою такого змінного логотипу це можливість вказувати ваші тимчасові акції, якісь додаткові пропозиції, до прикладу, до Нового року чи до якихось інших свят ви можете вказувати ваші акційні пропозиції чи якісь знижки. Акція закінчилася, логотип дістали, новий надрукували, тобто досить зручно. По фурнітурі використовуємо якісну фурнітуру, це вже з нашого досвіду ми знайшли необхідних постачальників, які возять фурнітуру ю ка ка. Надійна, перевірена часом, дуже довго служить наших замовників до двох років. Звісно, все залежить від того, наскільки бережно користується цією змійкою кур'єр, але в сурових умовах щоденного використання рік така змійка точно прослужить. Перейдемо до внутрішнього простору. Ця термосумка має жорстку конструкцію, укомплектована пластиком і сантиметровим утеплювачем. І всередині тут іде перегородка, яка фіксується на липучках. За допомогою цієї перегородки можна розділити декілька замовлень, як роблять деякі наші замовники, хто доставляють прохолодні напої. Вони на нижню частину кладуть напої, на верхню частину гарячу піцу, і на час доставки замовлення, якщо це замовлення до однієї години, термосумка ідеально виконує свої функції. Перегородку за потреби можна взагалі зняти.
Ось таке от класне напрацювання. Якщо вас зацікавило, залишайте ваші замовлення. А якщо хочете замовити якусь іншу модель термосумки, звертайтеся за вказаними телефонами, проконсультуємо, все підскажемо та порадимо вам кращу модель і реалізуємо її в найкращому вигляді та досить швидко.